Друзі, всім привіт! З вами команда Libra Trade, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що сталося за останній місяць. З вас підписочка, лайк. Якщо у вас є деякі питання, комент. Звичайно ж, додавайте свої питання. Якщо ви хочете, щоб ми зробили огляд про якісь акції або криптовалюту, що вам цікаво знати нашу думку експертів, тому залишайте коментарі, і ми відповімо, або навіть краще знімемо огляд про ваше запитання. Традиційно ми починаємо наш огляд з огляду ринку криптовалюти, і найбільшого актива на цьому ринку — це огляд біткоїна. Як основний актив криптовалюта в нас показала дуже хороший ріст в січні 2023 року. Цей ріст в нас склав 45% до максимума від початку року. В своєму базовому сценарії я говорив, що, напевно, що ми будемо довше часу тут консолідуватися. Я закладав такий сценарій. Падіння було мало ймовірним, я давав на це 5%. Також для мене було трошки дивно побачити, що біткоін так швидко і різко почав рости з початку року. Але я думаю, що це не останній наш ріст і не останнє падіння, ще все буде попереду. Що очікувати зараз? Так, ми побачили майже 50% ріст. Добавити до того середні лінії, ми вже вище середньої, тобто так як ми торгувались до нового року, це був дискаунт середніх значень з останніх 200 торгових днів, близько 14% для EMA і для простої Moving Average це 20%. Зараз ціна знаходиться вже на висоті вище 10% від нашої Moving Average і 20% від середньої зверху. Завжди є таке поняття mean reversion, повернення до середньої, тому ми маємо також про це думати. Звернемо увагу на RSI, він починає показувати деяку слабість. Поки що ми ще цієї слабості не бачимо на графіку. У нас є higher highs, а тут є lower highs, так? Тобто в нас є медвежа дивергенція. Це може бути сигналом скорішого розвернення тренду. А зараз я вам покажу, чому я так починаю думати. У нас в п'ятницю вийшли дані по безробіттю в США. І на дуже превелике диво, дані були сильніші, ніж того очікував ринок. Non-Farm Payrolls, кількість створених робочих місць в не фермерському секторі була в нас більше 500 тисяч. Безробіття в нас впало на 0,2% до 3,4%. Прогноз був 3,6%. Ринок праці в Америці далі дуже твердо стоїть на ногах, навіть незважаючи на те, що Федрезерв продовжує підвищувати відсоткові ставки. Минулої середи в нас Федрезерв підвищив ставку на 0,25. Очікується ще 2-3 підняття на 0,25%. Середня ставка, яку оцінює зараз ринок і очікує, це біля 5% по CME FedWatch. Це індикатор, який показує, як торгуються в нас федеральні фонди 30-денні на фьючерсі на біржі CME.
Там ринок робить свої ставки, тобто ринкові гравці наперед роблять ставки і оцінюють можливості підняття. Зараз це ще приблизно піввідсотка вверх, тобто два підняття на наступних засіданнях, а далі побачимо, як буде себе вести ринок праці. Звернемо увагу на те, що в січні 2023 року було багато звільнень в IT-секторі в Америці, особливо в глобальних корпораціях, таких як Google, Amazon, Facebook, це велика глобальна корпорація Meta, так? Також багато менших корпорацій. Плюс до цього були звільнення в банках. Так? Global Cuts заділи такі банки, як Morgan Stanley, Bank of America, Goldman Sachs. Вони позвільняли близько 50% свого стафу. В кожній фірмі у нас cost-cutting. Тому пам'ятаємо про це, що є звільнення, але ринок праці завдяки консервативній політиці Дональда Трампа і продовження тої політики в адміністрації Джо Байдена, вони не давали так легко їхати емігрантам в Америку, переїжджати, влаштовуватись на роботу, що сприяло вічному дефіциту людей на ринку праці. І далі попит залишається високим, ринок праці залишається твердим на ногах, а для Федрезерву це основний з показників. Поки ринок праці не сідає, можна продовжувати робити жорсткішою монетарну політику і давити ринок, витягувати з ринку гроші. Тому Федрезерв раніше, так, до підвищення ставок, що вони робили? Вони емітували гроші, ними наповнювали ринок. Тепер вони ці гроші забирають, тобто виймають з економіки, продаючи назад облігації в ринок, які вони скупляли на свій баланс. Федрезерв приблизно на 50 мільярдів доларів в місяць продає облігації в ринок, тобто сидять трейдери в Федеральному резерві і продають облігації в ринок, витягуючи з ринку ліквідність. Так, чим менше грошей на ринку, тим гірше для економіки, тому що тим менше залишається свобідної ліквідності. Для американської економіки це всього 300 мільярдів на рік, це дуже мало, так, тобто маленькими темпами Федеральний резерв скорочує свій баланс, який складає близько 8,5 трильйонів доларів. Так, нагадаю, американська економіка близько 25 трильйонів доларів, з яких одну третю складають гроші, які знаходяться на балансі Федрезерву. Це грошова маса, так, звичайно ж, ВВП і грошову масу ми так просто не можемо порівняти, але це вже інша історія. Завдяки цій сильній зміні на ринку праці в п'ятницю ми побачили частковий розворот, так, дві сильні поглинаючі свічки в індексі долара, і індекс долара різко розвернувся. Аналогічна ситуація, але в другу сторону в нас на фьючерсі з S&P і ефір, біткоін також почали показувати слабість. При тому, що в нас основні валюти, так, які торгуються до долара, також почали показувати у нас зовсім інші значення. Слідкуємо також за ринком облігацій, що робиться там. Виросли в нас дохідності облігацій, значить, що облігації розпродавались. Далі в нас присутня yield curve від'ємна між двохрічною і 10-річною облігацією, тобто в нас дохідність двохрічок далі вище на 75%, ніж 10-річних.
Це далі негативний сигнал для економіки. Зверніть увагу, як тут відпрацьовує Moving Average 200, так, EMA, яку я люблю і слідкую за нею. По металам у нас мідь почала падати. Це метал, якщо він росте, дуже добре для економіки, якщо він падає, це деякий негатив. Мідь доволі високо виросла і зараз йде корекція. Так, те саме у нас по сталі. Нафта у нас також на низьких значеннях. Що нам це говорить? Також подивимося ще євро-долар, ложний пробой у нас зверху LP, і ми йдемо далі на тест нижнього рівня. Те саме в нас на єні. Єна відкрилась більшою слабістю, так, тобто долар показує силу. У нас це призведе до того, що, можливо, ми побачимо найближчим місяцем або декілька тижнів корекцію на ринку криптовалюти і на ринку акцій. Тому будьте обережні, не потрібно зараз заходити, тому що хто пропустив багато на ринку криптовалюти, входи, які були у нас раніше, не потрібно зараз спішити. До халвінгу у нас ще дуже багато часу, є ще перед нами непростий 2023 рік, триває війна в Україні, ковід в Китаї, неясна ситуація в Америці з державним боргом, стелю державного боргу ще не підняли, Конгрес з Сенатом ще не домовились. Кожен рік одна й та сама вистава, одна й та сама байка, але йдуть певні торги, хто кому що винен, хто кому чим поділиться. Тому я думаю, що там проблеми не буде, але все ж таки це трошки понервує ринок. В фокусі ринку зараз в основному те, що буде відбуватися з інфляцією. Наступне засідання Федерального резерву через місяць, аж в березні. До цього часу у нас будуть дві публікації по інфляції, тому слідкуємо за тим, що буде відбуватися, і слідкуємо за ринками. Підписуйтесь на наш Telegram канал. Кожен день ми там ділимося з вами важливими новинами про ринок, нашими торговими ідеями. Також продовжується набір на навчальний курс по інвестиціям і трейдингу. І в нас є також приватний Telegram канал, де ми дуже добре заробили за січень 2023 року. Вся інформація в описі під відео. Ставте лайк і дякую вам за перегляд. Усім вдалих успішних торгів!